Милостію і щедротами, і чоловіколюб'ям єдинородного Твоєго Сина, з ним же благословен єси со пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ваше високопреподобіє, дорогі отчі, дорогі браті і сестри, зараз ми звершуємо вечірнє бдіння недільне, на якому згадуємо пам'ять святого пророка Авакума. Святий пророк Авакум був із числа дванадцяти малих пророків. Він жив до Вавилонського полону, і біблійська історія якраз і згадує його, перед, його у тому, що він народ до народу звертався, попереджуючи про Вавилонський полон. Ми його знаємо в іншому місті, більш яскравому, коли він був узятий ангелом до, у, до пророка і приніс їжу чудесним образом пророку Даніїлу, який у тюрмі голодав е, вавилонян. Але дуже би важливо звернути його увагу саме на невеличке його творіння цього пророка. Воно в Біблії описано буквально у трьох главах. І для цього нам потрібно вникнути у цей текст, хоча б взяти раз прочитати, хто ще не читав, і зрозуміти, наскільки він актуальний у, на, у нинішні дні. Зокрема, у, я так коротко пробіжуся по трьох главах, щоб ми розуміли, що пророк для нас чим цінний, чому він є важливим і входить його творіння у канон старозавітніх книг. Так от, у першій главі пророк, взагалі, на прикладі пророка Авакума показано яскраве пророчеське служіння Старого Заповіту. І от він в першій главі ніби починається такий діалог з Богом. Він каже Богу, що все не можу. Не можу терпіти то нечестя ізраїльського народу, то їхній блуд, їхнє таке жахливе состояння духовне, гріх. І він якби приходить у таку немощ і каже Богу, ніби дорікає, що от ну скільки вже це терпіти, скільки їх не вразумляє війнами якимись, і так їх нич не прошибає. А Бог йому відповідає в другій главі. Бог йому каже, не переживай, я пошлю до них іноплеменників, вавилонян, і вони їх вразумлять. Вони прийдуть і будуть брати чуже те, що їм не належить, будуть нищити, і вони знищать Єрусалимський храм. Все саме дороге в них заберуть. І пророк Авакум, він відповідає: Боже, та як? Та вони ж не, вони ж, вони ж іновірці, вони тобі не вірні. Як ти допустиш це? Господь каже, ти не переживай. Я, якщо це й попущу, но я не залишу цих нечестивців, цих ідолопоклонників, так, так само і я, я не залишу їх ненаказаними. Тобто він показує, що навіть Господь попустив вавилонський полон, попустив, щоб халдеї захопили і знищили все, все то, що так дорого було для Ізраїля. Но Господь каже, я і тих накажу, не переживай. Я і за тих відомщу, тому що я все рівно люблю свій ізбраний народ. І тоді в третій главі вже пророк Авакум, він воспіває пісню, яку ми дуже часто співаємо, зокрема, хто уважно читає канони, слідкує, що майже в кожному ірмосі, якщо не помиляюсь, шостої пісні або п'ятої, навіть у пасхальному каноні співаємо «На божественній стражі богоглаголивий Авакум». Так само співаємо його дуже часто слова «Услиша, Господи, убояхся». От ця пісня третя, вона якраз була у третій главі його описана. І пророк воспів цю пісню, бо каже: Господи, мені стало страшно від того, як ти сказав, як ти накажеш свій народ. І він каже, серед свого гніва, серед того, що ти будеш мстити їм за їхнє невірство, за їхнє гріховне життя, змилуйся, каже пророк, змилуйся над, все рівно над своїм народом. І закінчується його, його ця третя глава тим, що каже: Господи, я все зрозумів, хоч би які біди, хоч би голод настав, хоч би нас, на нас напали війни, всякі бедствия, но я все розумію, що це ти все робиш для нашого врозуміння, і тому слава тобі. Браті і сестри, у цей пророк нас просто, кожен собі проаналізуйте його, оці, типу, прочитавши його глави і сьогодення нашого суспільства. Повірте, якби ми так прийняли, як у цій книзі пророчеській описано, можливо, і в нас ситуація би ся поміняла і в державі, і війна би ся закінчила. Ну, це біблейська історія, і Господь нас учить, як Господь веде свій народ. Нам нема що боятися, коли нас прирікають і кажуть, що буде з церквою. От Господь і показує, що Він за наші гріхи попустить. Можливо, і то, що і розрушиться храм, і заберуть від нас храм. Но наше завдання залишитися вірними, вірними Богу у Його Євангелії, в Його заповідях. Тому молитвами святого пророка Авакума, Господи, помилуй.
Колеснице гонителя фараона погрузи, чудотворя інода Мойсейський жезл.